Поясніть, будь ласка, з точки зору народних депутатів, чи, чи збалансований підхід, чи більше уваги йде на, на певні загрози, наявні, уявлені, чи думають так само і яким чином інтегрують інтереси українців, які на сьогодні знаходяться поза межами держави, але українська держава має так само турбуватися про захист прав усіх категорій своїх громадян. Тільки наголошую на те, те, що нам потрібно дотримуватися певного регламенту, то попросимо не більше п'яти хвилин виступ, так, і потім вже будемо мати дискусію і можливість ще доповнити. Дякую.
Доброго дня, дякую за запрошення. Радий взяти участь у вашому заході. Ну, перш за все, якщо такий обмаль часу, то я все-таки постараюсь концентрувати увагу на законопроекті, який сьогодні є президентський. На мою думку, він приречений на провал. Цей законопроект не знайде свого відображення в голосах депутатів. Причин є досить багато, але скажу так, в нас половина депутатів мажоритарники. Якщо взяти скільки з них з прикордонних районів, то їх просто-напросто вдома не зрозуміють, скажімо так. Хоча я теж мажоритарник з Західної України, з Луцька, Волинь, тобто в нас теж є питання громадяни Польщі і так далі. От. Але хотів би наголосити на слідуючому. Сьогодні Україна знаходиться в стані війни, і якщо ми будемо досить ліберально відноситися до таких тенденцій, як масова роздача громадянства іншої держави, то вони нам наголосують, як в Криму, повірте мені, і звичайно, там не було дев'яносто п'ять відсотків підтримки референдуму, але, повірте мені, скажімо так, як учаснику, який їздив тоді в ті події, був саме там, там була досить потужна підтримка цих процесів, які ми отримали по результату. Тому, якщо сьогодні взяти, проаналізувати ситуацію в Закарпатті, то ми побачимо, що крім громадянства для розвитку підприємництва надаються ще й кошти, і люди на це ведуться, тобто я говорю про Румунію, люди на це ведуться і з задоволенням отримують паспорти. Тоді в мене завжди виникає питання, то кого вони нам потім наголосують? Тому я, як людина, яка пройшла через війну, можу сказати одне. Не можна, звичайно, підходити отак от гамазом до всіх людей, і всіх під одну гребінку міряти і всіх позбавляти громадянства чи робити його вибірково, так як зараз воно відбувається рішенням однієї людини. Це взагалі, ну будь-яка вибірковість, вона породжує беззаконня. Начнемо з того. Значить, тенденції, які є в парламенті на сьогоднішній день, відокремити громадян України, тобто мається на увазі не тих, які беруть участь в органах державного управління, тобто службовці певних рангів, я так говорю, тобто люди, представницька і виконавча влада, тобто Є така думка в депутатів, що все-таки обмежити. А саме, не чіпаємо всіх підряд, чіпаємо лише, вноситься інший законопроект, який говорить про обмеження бути обраними до певного рівня категорії депутатських рівнів, і аналогічно для чиновників. Ну, ми вже досить прекрасно знаємо, там, допустимо, в нас позбавили Артеменка, такий живий приклад. Але я вам скажу, що в нас що Хатія Деканоїдзе, що Ека Згуладзе, відомі факти, що вони ніколи не, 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 не відмовлялися від громадянства Грузії, а отже займали певні пости, які, маючи певний рівень допуску до режиму секретності в тому числі. Тому я вважаю, що це є ганебним явищем і це треба врегульовувати. Ще раз наголошую, не бачу голосів під президентський законопроект в такому сенсі, що усіх громадян, тому що мажоритарники вряд ли будуть підтримувати. Ну, хтось може і буде, я, наприклад, буду в будь-якому випадку, тому що, ще раз кажу, нам наголосують в слідуючий раз. От, але е, підхід до того, щоб виділити по рівням, скажімо так, можливості обиратися до певного рівня категорії органів представницької влади, а також до певного рівня органах виконавчої влади. Я думаю, що такі моменти треба дискутувати, треба підходити, звичайно, зважено, тому що, знову ж таки, ми отримаємо потім в міжнародних судах позови з приводу захисту прав людини. Але якщо Молдова не змогла довести рівень своєї безпеки, про що говорили от попередньо виступаючи, що це була така загроза їхнім національним інтересам, то я вважаю, що в цьому напрямку можна працювати, нам доводити набагато простіше, тому що ми получили, отримали те, що ми отримали. Ми маємо Донбас розвалений, ми маємо забрані території, а саме Крим, які вже завдяки таким от псевдореферендумам за допомогою певних громадян, значить, Росія ввела в конституційне поле і визнала їх своєю територією, і на сьогоднішній день будь-які інші, крім політичних важелів, ми не можемо повернути Крим, тому що це буде автоматичне оголошення війни Росії і так далі. Тому для того, щоб дійсно зберегти територіальну цілісність держави, цю проблему потрібно виносити, як то кажуть, на гора і зважено підходити, тим не менше обмежуючи в правах заради національної безпеки і територіальної цілісності. Я ще більше переконуюся в правоті своїх поглядів. Перш за все, мене дуже цікавить, на чиїй стороні будуть воювати громадяни з подвійним громадянством у разі оголошення військового стану чи війни, наприклад, Іспанії до України, наприклад, я сказав. Тому тут є дуже великі ризики.
Будемо мирити.
Ні, чекайте, тут є великі ризики, тому що громадянство передбачає, згідно Конституції, за яку ви говорили, я вважаю, що це не договір, а це правила для всіх одинакові і для суспільства. Справа в тому, що я не розмежовую державу і громадян, це одне й те саме, тому що держава і органи держави, і представники держави, яка представники влади, це є те, кого народ підняв наверх.
Менеджери, обрані менеджери.
Звичайно, тому я закінчу свою, з вашого дозволу свою думку. Отже, є ще, крім того договору, є ще Крім всіх наших прав, є ще наші обов'язки. Я зовсім не боюсь повернення громадян України до України. У нас тим більше зараз оголошується призов офіцерського складу на військову службу. Будь ласка, прошу дуже, повертайтеся. Дійсно, велике дякую емігрантам, які дійсно допомагали в дві тисячі чотирнадцятому році. Я це відчув, бо я з добровольців. Дійсно, нас не забезпечувала держава, адже держава була розграбована попередниками. Тому круглий стіл є корисним для всіх, і для представників законотворчих, і для тих, хто пишуть закони, і допомагають, і мають право реєструвати. Але для того, щоб, як ви сказали, продовжувати цю дискусію, потрібен законопроект якісно новий.
Абсолютно.
Лише за одної умови. Давайте ми подамо якісно новий, а потім будемо вичищати те, що там є. Тому що ми можемо зараз дійти до теми такої, що не буде ніякого. Ви не подасте, старе відкличете, а нового не подасте. Тобто мусить бути майданчик, база, на якій можна будувати. Якщо з цих вісімнадцяти законів, я вважаю, що є один чи два більш-менш таких, які мають скелет, на який можна наростити м'ясо.
Або ідея, або.
Або ідея. Тому головною ідеєю, яку я для себе отримав, це дійсно те, що треба, проблему не можна замовчувати, її треба вирішувати. Але треба враховувати і інтереси громадян України, які є за кордоном, і в той же час потрібно берегти свою територіальну цілісність. Тому треба тут компроміс, діалог суспільства, влади і законотворців.